Вітаю вас з сьогоднішньою перемогою. Що можете сказати по грі, що вийшло, що ні?
Дякую за вітання. Ну, по-перше, е, вдячний Збройним силам України, які захищають нас в такий е, час і дають нам можливість як і радувати, так і не радувати наших вболівальників. Це головна вдячність нашим Збройним силам України. Ну, по самій грі, ну, так скажу, що м, перший тайм е, трошки він мені не, не зовсім е, був е, так, як ми до- домовлялися грати. Е, Наче й забили гол, були на м'ячу, контроль був за м'ячом. Ну, якось е, не було такого е, конструктива в атаці, наче й моменти появлялись, ну якось не вяло, одним словом вяло. А в другому таймі вже забили другий гол, вже контроль більше м'яча, могли й третій забити. В принципі, по грі нормально, можна сказати, дом- дома перемога, три очка. Команді свої вітання, е, супернику також дякую за е, гарну гру, без грубості. Так що все самого хорошого тільки бажаю своїй команді і в подальшому.
Дякую вам.
Дякую.